Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. І я сьогодні приходжу до вас з таким <laughs> відео, першим таким експериментальним тегом. <laughs> Я, до речі, не знаю, я, може, погано перевірила, або ж, або ж погано перевірила, або ж немає такого тегу, я не зустрічала тег Гаррі Поттер! <laughs> Нащо? Тільки е, який зв'язаний з парфумами, так? Бо там Гаррі Поттерських тегів отак, але ті, які зв'язані з парфумами, я не знайшла. Я фанатка Гаррі Поттера, я взагалі фанатка е, різних фентезі, фантазійних світів, типу е, ця Гра престолів, оці всі, оце все, Відьмак, я оце все люблю, це все, знаєте, я люблю втікати від якихось ем, реалістичних проблем е, в ті проблеми, які мене, скоріше за все, не спіткають, е, бо я не стану відьмачкою, я не буду е, чаклункою, я не стану королевою е, і матір'ю драконів. Ну, але я можу помріяти, <laughs> і це в мене виходить класно. Е, тому я вирішила, е, я давно вже хотіла зняти такий якийсь тег, але погода не дозволяла, ще не було якось осінньо-зимово, а мені здається, для більшості це, власне, цей час Гаррі Поттерський, це зима, це осінь. Але вже, знаєте, осінь підходить до кінця, починається зима, стає таким святом, що пора, пора придумати якісь питання, які пасували би до тегу Гаррі Поттера, і пов'язати це все, звичайно ж, з парфумами.
Це навколо вирішила ковим.
Не закидуйте мене помідорами, <laughs> бо це мій перший тег, так то насправді, який я придумала, може він не буде зовсім складний, в сенсі словами і так далі. Але це було щиро від душі, від серця, від моєї дитячої <laughs> Маргаритки, яка е, дивилася зачаровано на цей весь світ, е, і яка да, досі дивиться зачаровано на цей весь світ і мріє колись побувати в Хогвартсі. Та. Такі, от такі в мене мрії. Тому ось так. Ем, тут буде, я хотіла сім питань. Типу, як горокраксів, розумієте, так? Але вийшло вісім, і хай буде вісім. Якщо ви, е, мої дорогі блогер, блогери і блогерки, захочете зняти свій тег по Гаррі Поттеру, то е, можете додати ще якісь свої фантазійні питання, і мені буде дуже цікаво також дивитися. Е, і запрошую всіх, хто дивився Гаррі Поттера, хто любить Гаррі Поттера, е, зняти таке відео, закликаю вас до цього, мені буде дуже цікаво подивитися ваші варіанти. Е, також е, хочу зазначити, що я більше дивилася фільми, я книжки не читала, але я читала багато е, довкола Гаррі Поттерної теми, про палички, з чого вони зроблені, про деяких членів сім'ї, які не були показані в фільмах, і так далі, і так далі. Тобто Скажімо, я весь світ ідеально не знаю, я собі можу навіть кожен рік відкривати цей світ по-новому і знаходити нову інформацію. Я також дуже люблю дивитися про теорії, про Гаррі Поттера і так далі, і так далі. Мене це прям... От, е, я скажу, що я не супер така прям фанатка, що я прочитала всі книжки, всі оці навіть е, фанфіки і так далі, ні. Але я е, фанатка, але не така, знаєте, що аж все буду читати. Не знаю, от, я навіть не читала, я люблю світ, також Гри престолів я також не читала. Хоча іноді мені дуже хочеться. Дюна, я Дюну просто обожнюю. Дюна це для мене, от знаєте, це мій найголовніший світ, е, м, такий фантазійний, а потім ідуть всі інші світи фантазійні. Дюна це в мене, знаєте, це на першому місці. Я навіть Дюну не читала. Ну, от в мене ось так. Мені здається, що я там запутаюсь, заплачу і не буду більше читати. Я більше люблю читати трейлери. Оце мене прям, та, я прям люблю таке. Е, коротше, про щось задовго я говорю, я думаю, можемо починати. Тут ви вже бачите парфуми, про які я сьогодні буду говорити з цього тегу. І е, в мене тут приготовлені мої блотери в чарівному такому, бачите, <laughs> Гаррі Поттерському. Е, я не нав'язую до Слизерин, що це зелене, це не про Слизерин, е, але е, от такі в мене тут блотери. Е, тут в мене питання, і, думаю, можемо починати. І так, перше питання. Який би був аромат в головній кімнаті, в залежності від вашого факультету? Тобто, е, мій факультет, який я для себе обрала, який мені найближчий, для мене це Рейвенклав, якщо я добре кажу, Рейвенклав більше. Тобто це оці сині кольори, вони мають свою кімнату десь високо в, в башнях, як це сказати, добре, ну, високо мають свої кімнати. Це такий ем, факультет, який спрямований на інтелігенцію, на інтелект, який їм це дається просто ці науки і так далі, і так далі. Це такий, знаєте, розум цього, цих чотирьох е, факультетів. І е, я якось найближче себе почуваю до цього факультету, не того, що я дуже розумна, може, але м, тому що, е, не знаю, так от почуваюся, е, найбільш мене от будоражить, <laughs> скажімо, хвилює ось все, що зв'язано з цим факультетом, навіть їх колір, е, е, засновниця і так далі, і так далі. Мене все найбільше ось, е, найбільше мені ближчий, власне, цей факультет. Е, і я обрала для цього питання якби два парфуми. Перший – це Iris de Syracuse від Boucheron. І це така повітряна, суперпудрова ірисова тема.
Він прям дає, знаєте, вайб ем, легенького повітря, легенької хмаринки, десь високо, власне, в небі, як мають ось ці кімнати, цей факультет Рейвенклав. Це щось таке приємне, невагоме, делікатно солоденьке, пудрове. От якось так я його відчуваю. Дуже такий благородний, для мене також інтелігентний якийсь аромат. Тому я думаю, що могло би так пахнути, власне, у них в головній цій кімнаті, вітальні цього факультету. Також мені спав на думку ще Muse від Yves Saint Laurent. Він трошки тяжчий вже, ніж цей попередній. Але також мені приходить ем, в думках колір фіолетовий, блакитний, синій, коли я вдихаю цей парфум. Він також має в собі іриси. Тут іриси і солодкі, ванільні, і в, ту, в, ту, в той самий час ароматні якісь трошки лавандові для мене. Але головний тут ірис, пудровий, землянистий. Хоча, здавалось би, да, де земля, де повітря, <laughs> але він все одно дає якусь повітряність таку. І цей аромат дає мені повітряний більше вайб. Чути також для мене ем, тут чорнила. Цю ноту перший раз почула в парфумі від Зари, як би не дивно, Stellar Vanilla. І е, там та нота така дуже характеристична, вона дає такий вайб навіть трохи вареної моркви чи щось типу такого. Тут я так не чую якусь варену моркву, але я відчуваю цей, ем, цього чорнила, а це мені так, знаєте, також дає вайб оцієї інтелігентності, що ти пишеш щось з чорнилами, це так естетично і інтелігентно. Наступне питання. Який парфум обрав би ваш улюблений персонаж? Е, мій улюблений персонаж, один з, звичайно, у кожного є, певно, багато улюблених персонажів, але мені відкликається дуже Андромеда Тонкс, це кузина Сіріуса Блека і е, сестра Белатріси Лестрендж, і, е, як її звати? Нарциса Мелфой, тобто мама Мелфоя. Власне, ця Андромеда, знаєте, взагалі сім'я Блеків, вона росла досить в такої, знаєте, атмосфері м- чистоти крові. І це, знаєте, було таке, м- е, така якась ідеологія, якась така пропаганда цього всього. Е, і мені подобається вона тим, що вона не піддалась цій пропаганді, вона, ем, якби, маючи зі всіх сторін е, приклади, як їх сім'я живе і що буває е, з е, з членами сім'ї, які не <laughs> стосуються цієї ідеології. Е, і вона все ж таки також, е, як і Сіріус Блек, вона не хотіла бути в цьому всьому і вирішила, якби, скажімо, проігнорувати цю ідеологію і так далі, навіть е, бути проти цієї ідеології, бо вона вийшла заміж е, за людину, яка е, була, якщо я не помиляюсь, вона була маглом, тобто її чоловік був чарівником сім'ї маглів, якщо я не помиляюсь. Е, і вона якби зовсім змінила е, свій стиль життя і, і в сенсі оточення, і це дало якби такий, знаєте, приклад, що навіть з якоїсь гавняної <laughs> сім'ї, хоча е, мені подобається вайб, в сенсі той дім, е, до чого ми, може, перейдемо пізніше, Блеків, але е, вона мала в собі якусь силу, якесь критичне мишлення, вийти з цього всього. І мені з нею асоціюється парфум, який ви, власне, вже бачите тут, це Angel від Мюглера. Це досить сильний парфум, досить, це дуже сильний парфум. І мені здається, його носять люди досить з якимось таким... Він мені асоціюється, принаймні, з людьми, які мають в собі сильний внутрішній стержень, опору саму, саму в собі, які можуть протиставитися е, деяким м, речам в своєму житті, е, якимось людям і так далі, і так далі. Тобто це такий, знаєте, аромат воїн е, в якомусь сенсі, і він мені якось з нею поєднується, вони якось перекликаються і так далі. Тому мені здається, що це для неї такий, знаєте, класний парфум, і якось асоціюється навіть з нею. Ем, і Андромеда – це ж сузір'я, так? Е, і ця зірка, і <laughs> що в неї ім'я таке, це також якось перекликається. В кожному разі, мені здається, що це дуже класний парфум, який би міг підійти, власне, її. Він сильний, він на свій час був таким якимось ноу-хау, скажімо, і неочікуваним, так само, як і вона сильна, неочікувана і має внутрішню опору в собі. Наступне питання: як пахне дім сім'ї, яка вам близька? Власне, як я вже згадувала, мені дуже подобається дім ем, Блеків. Е, взагалі, е, ось, о, не знаю, так, так він мені от сподобався цей такий стиль, якийсь готичний він, трохи м, моторошний. Е, також цей дім, там, де збирався, збирався орден е, Фенікса. Е, такий знаковий дім, взагалі, мені здається, дуже в цієї всієї е, історії. Е, і мені подобається цей дім. Е, І ця сім'я, якби, не сказала би, що так також до кінця ця сім'я мені прям близька, але мені подобається, що в цій сім'ї, знаєте, ем, дивитися з перспективи Блеків, не без урода, типу як та сама Андромеда чи Сіріус, які вирішили, ну і частково Регулус також, е, який е, був, Регулус був одержимий, до речі, також чистотою крові, але побачив, який, власне, Том Редл е, злий, і вирішив протиставитись йому. Тому е, це також якби цікавий досить персонаж. Я про нього думала на початку. Також мені цікавий, але Андромеда, знаєте, багато, коротше, мені подобається людей, власне, з їх сім'ї, тому я і вибрала цю сім'ю. І, на мою думку, в їх домі е, е, могло би пахнути, власне, ось так. Це Asdaaf Majd Al Sultan, це <laughs> арабський парфум, хоча де Англія, де араби, <laughs> але цей парфум е, досить тяжкий, він такий, знаєте, чути в ньому таку задимленість, таке відчуття, що в каміні палять нон-стоп, що там прям такий жар в тому каміні, що... Е, каміні, так? Це каміння, е, із якого зроблений камін, він уже такий спалений, знаєте, трохи е, аж чорний, така сажа на ньому.
Що канал так.
Але тут є якась така ванільна солодкість, чи просто солодкість чогось. Е, і ця, власне, солодкість дає оцей вайб цього ордену Феніксу, який збирався в цьому домі, е, і таку якусь надію, е, хоч і дім був е, не дуже в хороших руках, скажімо, сім'ї Блеків, тих Блеків, які за чистокровність. Але ця солодкість дає надію, що цей дім буде мати кращих жителів, кращих відвідувачів. Ось так якось мені це пахне. Такий досить сильний парфум, я його дуже люблю зимою носити. Він і з одної сторони оця задимленість, це така трошки гіркуватість якихось трав, така, знаєте, перечність, а з іншої сторони якась солодкість і задимленість така приємна. Тобто він такий трошки противоречивий, так само, як деякі, ем, як ця сім'я, так? Там галімі люди, а тут хороші, виявляються, люди. Тобто він ось такий.
Такий.
Наступне питання. Який парфум ви би обрали на зимовий бал і з ким би ви пішли? Якщо ви пам'ятаєте, в четвертій, ем, четвертій, так? Четвертій це було? Так, четвертій. В четвертому фільмі був бал у них е, зимовий, і е, я собі згадую той бал, і я так думаю, от якби я там була, що б я на себе нанесла і з ким би я пішла? Е, з партнером проблем не було, та, в принципі, запахом також. Я б обрала Невіла, але Невіла з тих останніх частин.
Брала.
Не того, який був в четвертій частині, а з тих таких вже шоста, от, от, от так якось так. Та навіть в п'ятій він був такий непоганий, ні? Коротше, <laughs> я би обрала би Невіла. І е, який парфум би я обрала?
Це був би парфум від Nina Ricci. Це взагалі Edition, Holiday Edition з дев'ятнадцятого року, але він такий самий, як і, мені здається, і цей перший парфум, в сенсі цей флагманський, тобто різниці я від них не чую, парфуми не відчуваються. Ага, я його так нанесла, що добре. Це така, знаєте, солодка тема. Це, знаєте, їм в той частині мало би бути десь по чотирнадцять років. Ем, і я уявляю, як мені там чотирнадцять-п'ятнадцять, так, і я маю йти на якийсь такий бал. Ну, це був би ідеальний запах, мені здається. Я би підозрюю, що я би хотіла теж таке плаття в схожому дизайні, як це, тобто голубе щось, блакитне, ем, з золотими якимись там штучками, щось типу такого. Може, мені вдасться знайти якесь таке плаття, то я вам тут додам е, фотку. Ну, але це таке щось солодке, таке приємне, таке, може, делікатне, дитяче, але я в цьому ароматі досі ходжу і я задоволена. Тут лакриця відчутна, така ваніль, він такий прям зимовий, святковий, знаєте. Дуже приємний парфум, і я його прямо так бачу от на ось, на ось ці. Мені здається, що це також дуже класний подарунок для якогось підлітка. Е- так, мені здається, що це класний подарунок для підлітка на якісь свята. Тому ось так. Е, наступне питання. Яка ваша улюблена частина Гаррі Поттера і як би вона, якби вона була парфумом, то яким? Е, я е, дуже люблю третю частину, колись я дуже любила четверту, але з часом я зрозуміла, що третя частина моя найулюбленіша, цей вайб третьої частини, взагалі події, які там відбувалися. От це прям моє, от ця третя частина. Знаєте, це така тиша перед бурею, бо потім наступні частини в четвертій... <laughs> Якщо ви не дивились Гаррі Поттера, то я не хочу вам спойлерити, але зараз буде спойлер. В четвертій частині, коли повертається Волан-де-Морт, то тоді вже стає невесело. Але до третьої частини, знаєте, це щось таке дитяче, щось таке приємне, щось таке ностальгічне, щось таке, ну, коротше, таке ще безтурботне. Але цей аромат все ж таки мені не асоціюється з чимось таким безтурботним, бо ця частина не аромат, бо е, я його бачу, цю частину відчуваю як цей парфум. Ці парфуми. Говорю я про е, ці два, і ще один, який цей клонує, а цей схожий. Це Portrait of a Lady від Фредеріка Маля. І мені вдалося його купити, він з'явився, я дуже рада. Це така троянда, тут багато дуже троянди, якась гвоздика, якийсь ладан. Це досить дорослий аромат. Я не знаю, чому він мені так засоціювався, але мені цей взагалі парфум, цей аромат дуже асоціюється, власне, з Гаррі Поттером, але найбільше, власне, з цією третьою частиною, бо вона моя улюблена.
Це дуже така трояндова композиція, спецієво-гвоздична. Ось, ось такий він, дуже приємний, дуже, я би сказала, дорослий. Для мене він є все ж таки дорослий, я не бачу дитину в цьому парфумі. В попередньому бачу, в цьому не дуже, але ж все ж таки ем, ем, така асоціація є. Е, ось ці їхні доми, от мені здається, що там так могло пахнути, ця вся атмосфера могла так пахнути, Хогвартс. Ем, ось цей е, автобус, який за ним приїхав, мені здається, що там міг бути такий запах. До того готелю, до якого його привезли, також мені здається, що там міг би бути такий запах. Тому мені так сильно проасоціювалося це з якимись трояндами, якимись такими, знаєте, навіть якусь тут глінтвейність відчуваю, може, через гвоздику. Дуже приємний парфум, це така троянда, така затишна якась для мене, така ділова, доросла, щось типу такого, дуже мені приємний цей парфум. Наступне питання. <clears throat> Які парфуми передали би атмосферу Хогвартса? Я вибрала тут два парфуми, бо я їх розділила на осінь-зиму, весну і літо. Це будуть два ось ці парфуми. Це осінь-зима. Взагалі я би обрала By the Fireplace, але в мене немає By the Fireplace, але є ось цей клон, і вони мені досить схожі. Це тепла, теплий в... Щось таке тепле, це якби біля каміну, ви би жарили якісь маршмеллоу, я не знаю, якось так мені це пахне. Це пахне якимись і хвоями, і деревом, щось таке солодке, димне. От він схожий трохи з цим, але цей такий більш солодший, більш легший, ніж ось цей. І тут таке відчувається, що тут якби був е, чи, е, рожевий перець, щось типу такого. Дуже приємний запах. Такий безпечний, я би сказала, тепло. Відчувається прям така осіння зимовість в цьому парфумі. І ви біля каміну. Або ж це коли ви святкуєте, коли Гаррі Поттер святкував Різдво у Візлі, мені здається, що це теж так могло би пахнути. Так дуже приємно, так затишно і святково. А наступний це Енсіс від Віканто. І він мені нагадує, власне, <clears throat> осінь, не осінь, а весну і літо в Хогвартсі. Мені це пахне якимсь дощем, який лється по кам'яному замку, а по стінах цьому, цього замку в'ються плющі, зеленість, все навкруги починає розквітати, сонце зігріває холодну е, вологу землю. Знаючи клімат Англії, ну то <laughs> так приблизно це могло би й пахнути.
Дуже він такий, знаєте, от е, якась трохи в ньому ще металічність є, але я більше тут відчуваю, власне, цей мокрий камінь, мокрий, мокрі кам'яні стіни, по яких в'ється плющ. Це найбільше мені асоціюється, власне, з, з Хогвартсом, коли падає дощ влітку чи навесні. І ось так мені це дає такий вайб. Дуже приємно, така прям атмосфера. Наступне питання, воно пов'язане з шостою, шостим фільмом, коли прийшов Слизоріг на посаду, на посаду цього від зілля варіння. І там була така сцена, коли він представляв декілька зіль, і одне з зіль було амуртензія. Це зілля, яке давало, е, видавало такий запах, який вам подобається. І це було таке дуже сильне, приворотне зілля, щось типу такого. І тепер питання, яким е, був би для вас аромат амуртензії? Я е, для себе зрозуміла, що це було би три аромати в моїй колекції, які я маю. І перший з них – це тірамісу карамель від Зімаї, про який я вже розповіла всьому світу. Мені здається, який мені здається, що в мене тече. <laughs> Мені завжди здається, що в мене і той, і там, той тече, ну ладно. І цей е, парфум дає мені таку ноту, яка е, була е, на, е, в моєму регіоні, на Дніпропетровщині. Е, це був такий запах переходу літа на осінь. І я не знаю, чи це прогріта земля, чи це якісь рослини, які були прогріті на сонці. От якийсь такий характеристичний аромат, який я відчуваю в цьому парфумі. Це, знаєте, аромат такої якоїсь, оця нота, це коли от жовтіють листя, от ем, ще тепло, але сонце розігріває ще, знаєте, таку вологу землю, коли зранку вже роса опадає, коли е, зранку ще холодно, а, е, чи вже холодно, а вдень сонце прогріває землю і стає тепло.
Ця нота.
Оце якийсь такий характеристичний аромат, я його навіть не можу описати. Я маю враження, що це вологі листя розігріті на сонці. Але я цей аромат зустрічала тільки на Дніпропетровщині, не знаю. Може, ще більш на східних частинах України був би такий аромат. Але я от зустрічала такий тільки на Дніпропетровщині. Е, і ось цей аромат мені дає якийсь такий вайб трохи цього. Якось, може, трохи затхлого листя, не знаю. Але щось таке воно мені дає. І це був би один аромат, який би я могла би почути в цьому зіллі.
Наступний.
Аромат – це Safanad від Parfums de Marly. І Це вже взагалі інша тема, але я би тут почула би, я собі тут записала, я прочитаю. От. Цей аромат мені відчувається як коли, власне, жовтіють листя осеню, це вже така, знаєте, це вже вересень, може кінець вересня, коли земля ще прогріта, вона ем, прогріта на сонці, разом з тим трави, солодкі жовті квіти, е, це поле, це ем, різні квіти в цьому полі, ще які не вмерли, які ще живуть. І це все вигріто на сонці. Але вже є поодинокі жовті дерева, е, і ці е, листя, які ще на е, деревах, але вони вже трохи жовтіють, вони дають такий характеристичний запах якоїсь деревини і листя. Але тут дуже багато солодкості жовтих квітів також. Якось так це пахне, трохи якби селом, трохи, не трохи сильно ностальгічно. От, от всі аромати, які от мені можуть пахнути, як ця амуртензія, вони є якимись ностальгічними для мене. Аромат це в мене від Леванті Amouage Existence, і цей аромат я дійшла до висновку, що він для мене також є ностальгічним, бо він мені пахне походом до лісу весною, з сім'єю, ви йдете збирати, збирати проліски чи там конвалії. І відчувається цей запах вже весни, чогось нового. Цей запах, знаєте, трошки і відштовхує десь, але ти не можеш відірватися від нього. І ви приходите після цього лісу додому, трохи червоні щічки, бо ще холодна е, весна, і ви миєте руки милом, яке, власне, пахне конваліями. Це і чисто, і трохи солодко, і так якось ніжно, і відчувається тут якась така, знаєте, мамська любов в цьому парфумі для мене. Він є таким якимось ностальгічним для мене. Таким трохи навіть може пробити на сльозу, чи щось типу такого, знаєте. От він мені асоціюється з весною мого дитинства. Тому він для мене якимось таким особливим і ностальгічним. Але ж я думаю, що я не буду потребувати взагалі його флакону, бо для мене це трохи навіть неносибельна композиція, це більше, знаєте, розпилити десь на блотер, чи щось типу такого і поностальгувати. Тому дуже задоволена взагалі з цього аромату. Зараз його якось по-інакшому відбираю, він дає мені якусь таку спокій, спокій, таку якусь урівноваженість, я не знаю, щось типу такого. І останнє питання. Який парфум ви би одягли на битву з Волан-де-Мортом? У мене немає цього парфуму, але я його тестувала, я про нього навіть розповідала на каналі. Я би обрала від Сержа Лютанса Crin de Fum. Це аромат, Маю, маю враження, що він має на цілі застрашити інших людей. Навіть злих і злих духів якихось. Він такий ем, сильний, він такий, знаєте, подавляючий для мене. І ем, він дає таку, знаєте, якийсь трохи морок, мрак, не знаю, ем, моторошність. І е, мені здається, якби виграв, власне, е, Том Реддл, то ем, світ би виглядав, власне, як цей парфум пахне. Тому я би нанесла цей парфум на цю битву, щоб е, розуміти, за що я б'юсь, щоб який світ не став, бо цей парфум дійсно мені дає ось вайб такого, знаєте, чогось. Знаєте, нагадувати собі під час цієї битви, за що ти б'єшся, щоб, власне, світ не виглядав, як пахне цей парфум. Тому ось так. Е, я сказала все, <laughs> що хотіла сказати. Е, я вас закликаю, знову ж таки, зняти по цьому тегу відео. Це мій перший тег, який я сама придумала, е, який трохи хвилююся взагалі, е, бо, не знаю, може це крінжово виглядає, ну, але нічого страшного, <laughs> крінжово і крінжово. Але все ж таки, я надіюсь, що вам сподобається це відео. Дайте знати, дайте якийсь фідбек, чи вам подобається це відео, чи прикольний тег, чи ви би зняли, чи ви би не зняли. А якщо ви блогер, то зніміть. Мені буде дуже цікаво подивитися це відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе і своїх рідних, і па-па!